Во Иордане крещающуся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, Родителя бо глас свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя. И Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша свята Православна Церква торжественно святкує Велике дванадесяте свято на честь Хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Також це свято називається ще Богоявління. Чому воно називається Богоявління? Тому що явилась вся Трійця в сьогоднішньому святі. І ми читали це сьогодні в Євангелії, тому що хрестився Господь, друга іпостась Пресвятої Трійці, голуб, який сходив, це Дух Святий, це третя іпостась Пресвятої Троїці. І сьогодні ми чули в Євангелії, що був голос з неба: «Се Син мій возлюблений, його же послухайте». Це перша іпостась Пресвятої Трійці. Тобто явилася вся Трійця, і тому сьогоднішнє свято ще називається Феофанія або Богоявління, як перекладається з грецької мови на мову славянську. Так ось ми сьогодні святкуємо це велике свято і радіємо, що Господь хрестився, взяв на себе всі гріхи всього людського роду. Перші люди, Адам і Єва, згрішили і були вигнані на землю. Вони були позбавлені спілкування з Господом, а до того вони спілкувались в раю лицем до лиця.
Вони бачили Господа, але після того, як порушили заповідь, яка була дана їм у раю, вони були позбавлені цієї можливості спілкуватись з Богом. І були вигнані на землю, і ми бачили наслідки першородного гріху. Люди страждали, вони почали грішити, почали вбивати один одного. І дійшли до крайньої степені гріха, так що очікували, що прийде Месія, і це предсказували багато пророків, які позбавить їх від влади диявола, гріха і позбавить їх від смерті, тому що всі помирали. І от прийшов Господь для того, щоб і позбавити людей від власті гріха. Гріх розповсюдився по всій землі. І перед тим, як повинен був прийти Господь, Господь послав ангела свого, тобто Іоанна Хрестителя, який приготовляв людей для прийняття Месії Господа Ісуса Христа. Йому було сказано, що на кому він побачить голуба, той є Месія. І от він побачив, коли хрестив Господа, а Господь прийшов на річку Йордан, щоб хреститися від Іоанна, то він сказав, що мені треба від тебе хреститися. А Господь йому відповів: залиш це, нам треба виконати правду Божу. І от Іоанн Хреститель побачив, що голуб сходив на Господа, і почув голос Бога Отця, який сказав: це Син мій возлюблений, того послухайте. Ось ця трійця явилася для того, щоб спасти весь людський рід. Йордан – це сама глибока річка у світі, тому що вона лежить у самому низькому місці. Хто був в Єрусалимі, знає, що з Єрусалима з'їжджають на автобусах або на машинах, і там є відмітки. І відмітка Йордану мінус біля 400 метрів нижче Світового океану. То він зійшов ніби в саме пекло, в саму землю, для того, щоб з цього пекла земного вивести людей і спасти їх. І от він взяв Всі гріхи, які омивав Іоанн Хреститель у річці Йордан, на себе. Це було символічно. Він взяв всі гріхи всіх людей на себе і дав людям благодать Святого Духа. Тому що той голуб, який зійшов на Господа, він сходить на всіх, хто хреститься во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І Господь сказав в Євангелії: хто хреститься во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і той спасен буде. Нам Господь явив своє ім'я. І це дуже важливо для нас. Тому що ми знаємо, щоб нам звертатись до тієї чи іншої людини, нам треба знати її ім'я, ми тоді можемо спілкуватися. Так от, явлено було нам ім'я Пресвятої Трійці, істинного Бога, щоб ми могли з ним спілкуватися. До цього ніхто не знав його ім'я. Зверталися в загальному до Бога. І був тільки в Старому Заповіті явлений Бог прикрито, а вже сам своє лице відкрив Господь, зійшовши на землю, і явив себе. І явилася благодать Божа на нас, як пише апостол Павло. І дійсно, благодать явилася, щоб всіх нас просвітити цією благодаттю. І от ми знаємо, що ми всі були хрещені в дитинстві або в іншому віці. І це сім'я благодаті сіється в серце кожної людини. І преподобний Діадох Фотікійський пише, що до хрещення благодать діє ззовні, а гріх зсередини. А коли людина хреститься, то вже благодать зсередини діє, а гріх ззовні. Але це сім'я, яке тільки сіється в серце людини, воно може вирости, а може і заглохнути від гріхів, які діють ззовні. І від людини залежить, чи проросте це сім'я, чи ні. Якщо людина робить добрі діла, ходить до церкви, молиться, причащається, приймає участь у церковному житті, це сім'я проростає і дає плоди, плоди благодаті Святого Духа, про які пише апостол Павло в посланні Галатам. Плоди Духа – радость, мир, довготерпіння, кротость, воздержання. Він каже, на такових нема закону. Так от, щоб проросли ці плоди, людина повинна трудитися над тим, щоб благодать діяла все більше. А вона і діє, коли ми робимо добрі діла і виконуємо заповіді, які нам дав Господь в Євангелії. Господь все для нас дав. Він на нас відкрив все. Він дав нам Євангеліє, благовістку. Він дав нам таїнства церковні, створив церкву.
якої врата ада не здолають. Він все дав необхідне для того, щоб ми спаслись. І від нас залежить, чи ми будемо Його слухати, чи будемо виконувати заповіді, чи будемо приймати участь у церковному житті, чи ні. Так от Господь нам сказав, що нам треба робити, щоб спастися. І це сказав не хтось, не ангел, а ми всі сьогодні чули Його голос. «Цей син мій возлюблений, того послухайте». І цей голос звучить на протязі всієї історії. От кого ми повинні слухати. Слухати голос Бога, який сказав, що Господь наш Ісус Христос є Син Його возлюблений, який дав нам закон. І закон цей дав, знову ж таки, не ангел, не пророки, як в Старому Заповіті, а сам Господь зійшов на землю і дав нам Новий Завіт євангельський. І той, хто хоче спастися, повинен слухати Його. І от хто слухає, той і є Його діти, той і являється Його синами і доньками. Тому для нас все зрозуміло, кого ми повинні слухати, кому ми повинні присвятити своє життя, тому що це потрібно для нас, не для Бога. Хоча Він радіє, коли люди виправляють своє життя і живуть благочестиво. А це потрібно перш за все за нас. Бо заради нас Господь зійшов на землю і постраждав. Так возлюбив Бог людей, що віддав свого Сина возлюбленого, да спасе всіх, весь світ. Так от, ми це повинні зрозуміти і старатися виконувати то зов Божий, який сказав, що ми повинні слухати Господа нашого Ісуса Христа і виконувати Його Євангеліє. І ось сьогоднішнє свято нам про це говорить. І ми радіємо, що Господь дав нам все можливе для спасіння. Зійшов на цю грішну землю, взяв всі наші гріхи і дає нам можливість спасатися в Його святій православній церкві. Це для нас велика радість і честь. Ми тепер знаємо шлях, істину і життя, якою являється сам Господь. І підемо за Ним цим шляхом, вузьким шляхом, шляхом Христа, для того, щоб спастися і наслідувати життя вічне з Ним у Царстві Божому. Амінь. «Сей есть Сын мой возлюбленный, — сказав Господь, ще раз хочу повторити, — того послухайте. Амінь.
Спасибо, спасибо.